Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Я розумію, що ми завершили тему, і ці задачі, які ми зараз з вами розбираємо, вони вже йдуть в нову тему для ведення зошита. Але все одно задачі є задачі, давайте будемо розбиратися. Е, в нас зараз їх три. Перша і остання, вони, мабуть, просто кількісні задачі, розумію, що ви їх дуже швидко можете написати, але про шістдесят шосту трохи більше поговоримо, там графік потрібно було построїть, сподіваюсь, ви з цим впорались. Але давайте перевіряти. І так, у нас є спіраль електроплітки, її виготовили з ніхромового дроту завдовжки двадцять чотири метри діаметром нуль цілих чотири десятих міліметра. Який опір має спіраль? Сподіваюся, що у вас не було багато проблем, а бачите, в мене скільки заготовок. Ми взяли із таблиці питомий опір, ми взяли, записали довжину, записали діаметр. І знайти потрібно опір. Опір дроту формулу ми знаємо, це питомий опір умножить на довжину, поділити на площу. Площа перерізу – це площа, ну, кола або круга, круг, мабуть. Ці, це пі ді квадрат поділити на чотири, це друга формула. І тепер ми другу формулу підставляємо в першу. Отримуємо формулу для опору. чотири питомих опора умножить на довжину і поділити на пі і на діаметр в квадраті. Але я не хотіла брати ще додатково один слайд, тому ви, мабуть, ніже писали, але я поряд, поруч написала, тому що багато місця залишилося, а новий слайд, ну, не дуже класно в цьому випадку. Перевіряємо одиниці. Питомий опір у нас в омах на міліметр квадратний ділить на метр, довжина в метрах і діаметр в міліметрах квадратних. Міліметри квадратні і метри скорочуються, оми залишаються. І тоді ми можемо просто обчислювати і отримуємо двісті десять ом. Я сподіваюся, що ви саме таку відповідь і отримали в цій задачі. І з цієї задачі ми впорались. Наступна задача нам пропонує е, накреслити графік. Дивіться, до джерела струму з напругою двадцять чотири вольта підключено реостат з максимальним опором двісті сорок Ом. Накресліть графік залежності сили струму через реостат від його опору. Тільки не треба мені тут говорити про те, що у нас е, опір не залежить від сили струму. Так, опір не залежить від сили струму, якщо ми цей опір не будемо змінювати. Але в реостаті ми саме змінюємо опір реостата за рахунок того, що ми будемо рухати повзунок, ось цей е, рухомий контакт, і ми будемо різну кількість витків е, використовувати. Тому, якщо ми будемо змінювати опір безпосередньо, то змінюватися буде, звичайно, і сила тока. Якщо у нас напруга, ну, ми будемо вважати, що вона постійна. Тобто не плутайте, будь ласка, тому що іноді говорять, ну, а як так, ми договорилися, що воно не змінюється. Воно не змінюється, якщо у нас окремий опір і якийсь там резистор, і ми його не можемо регулювати.
Але реостат саме для того і використовують, щоб його регулювати. За допомогою його можна змінювати його опір і змінювати силу струму в колі. Ось цю залежність ми будемо рисувати. Але якщо ви просто построїли графік, це не дуже добре. Коли у нас пряма, то ми беремо дві точки, і з двома точками у нас все класно відбувається. Але тут у нас явно буде гіпербола, тому що обратна залежність в даному випадку, і нам потрібно буде зробити декілька точок. Ну, спочатку я зробила три точки, але потім зробила їх набагато більше. Класно, якщо у вас є така табличка, і ви можете взяти масштаб, але масштаб все одно, ну, я брала не дуже маленький, тим не менш, все одно не дуже просто було все робити. Я залишила графік накреслений олівцем, то я не, не стала його ручкою обводити, тому що, ну, олівцем простіше гладкі криві рисувати, якщо від руки ми робимо це. І є у нас декілька значень реостата, які зручно використовувати, якщо у нас напруга двадцять чотири. Тобто, якщо ми беремо двісті сорок, то це буде нуль цілих одна десята ампера. Якщо ми беремо сто двадцять, то буде нуль цілих дві десятих ампера. Якщо беремо сорок, то це буде нуль цілих шість десятих ампера. Ну, то есть, тобто ми взяли ці точки, це дуже класно, але я взяла ще проміжуточні, проміжні точки, бачите, отакі. І вони дуже класно у нас тут е, на графіки виглядають. Сподіваюсь, що ви побачили, як він зроблений. Я навмисно робила його не в програмі, в PowerPoint. Ну, я могла і тут графік подобрати, подогнати і все інше. Я роблю в деяких випадках саме власноруч, ну, якщо час дозволяє, то я роблю це власноруч, тому що, щоб ви подивились, як воно у вас в зошиті має виглядати. Ну, це такі приклади. Добре, наступний варіант задачі чотирнадцять сімдесят три. Визначте напругу на кінцях ніхромового провідника завдовжки сто сорок метрів з площею поперечного перерізу два міліметри квадратних, якщо сила струму в провіднику становить два ампера. Ну, нічого складного, на мой погляд, здесь нет. Ми записуємо закон Ома і з нього знаходимо е, напругу. Але якщо комусь хочеться відразу цю формулу, то це не закон Ома, це буде наслідок закону Ома, але наслідок закону Ома пишеться довше, тому закон Ома мені коротше, мені простіше написати два слова, ніж більше слов, слів, а потім формули так переписати, але, але, але самі обираєте. Далі формула опора у нас записана, і ми знов ось цю другу формулу підставляємо ось цю першу. Ось така буде у нас підсумкова формула для розрахунків. Ми перевіряємо одиниці і обчислюємо. Я сподіваюся, що сто п'ятдесят чотири вольта ви теж отримали, тому що тут дуже класно рахувати, тому що двійки скорочуються, сто сорок на один на один, сподіваюсь, ви вмієте умножати. І у нас все, крім омов і амперов, скорочуються, а ампер умножить на ом, це і буде вольт. Ну, якось так. Добре, ось така була у нас домашня робота. Сподіваюсь, що ви виконали її своєчасно і до вихідних, а тепер ви можете багато днів відпочивати. Це дуже класно. Все, відпочиваємо.